Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо всім нашим захисникам. І сьогодні понеділок, і прийшла новина, вже підтверджена штабом Збройних сил України, що наша армія почала контрнаступ на Херсонщині, біля Херсону. І пам'ятаємо про наших всіх героїв, всіх захисників. Пам'ятаємо, яку ціну ми платимо за це звільнення і взагалі за те, щоб наші землі опинилися далі в межах нашої суверенної незалежної держави. Допомагаємо всім, чим можемо нашим Збройним силам України, віримо в перемогу і чекаємо нашої перемоги. А я сьогодні хочу вам розповісти таке відео, підготувати і розповісти про улюблені троянди мої, найароматніші, найзапашніші троянди з найсильнішими пахощами, які квітнуть в мене в саду. Це буде суто моя точка зору. Звісно, що дуже багато сортів, в них так і пише, так, що насичений аромат, але я буду так підтверджувати, що мені він дуже подобається. І пахощі ці будуть, ну, такі, я б їх сказала, що аж в носі від них крутить, тобто дуже-дуже насичені. І не буду я тут охоплювати, чи здорові, чи ні, ці кущі, тому відео суто з точки зору найароматніших, найзапашніших троянд. І зараз ви бачите на екрані, камера направлена на троянду Мінерва. І, до речі, на диво, от я змогла її нарешті зловити вже скільки днів спеки, і вона, от пару квіточок все ж таки мені вдається зловити. І пахощі в неї дуже-дуже-дуже насичені. Але я тут мушу перед нею посадити якийсь кущ такий більший, щоб її притіняв хоча б частину дня, бо все ж таки вона досить швидко опікається, але просто її колір неймовірний, але пахощі її теж неймовірні. Ще одна красуня Дітер Мюллер, вона зараз ще не розкрилася на другу хвилю, але в неї теж дуже-дуже-дуже чарівні пахощі, і причому вони не такі солодкі, не такі якісь аж приторні, а такі, ну, цікаві, якась там освіжаюча якась компонента, я чи що. Ну, вони незвичні, як для троянди. Одна з улюблениць по пахощах — це Мішель Бра. Квітка, звісно, тут набагато простіша, ніж в інших буде троянд, але її пахощі — це щось. Вони теж незвичні, чи то пахощі яблука, чи що. Але, ну, от хочеться, от я дуже люблю підійти саме до неї і помилуватися її пахощами. Мішель Бра. І дуже-дуже вона гарна і ароматна, запашна красуня. І, звісно, цього року в мене просто я не можу зупинитися і нахвалювати Вільям Шекспір 2000. От, бачите, що я не все прибрала. Тому в процесі буду щось прибирати. Вільям Шекспір 2000. Неймовірно насичені пахощі, глибокі такі. Ну, просто ходиш і милуєшся. Я думаю, що якщо посадити десь, де ви любите кавувати, я вже, напевно, це згадувала, або книжку читати, або плани будувати, то це буде дуже-дуже і влучно. О, дуже гарні, дуже гарні пахощі, насичені, пренасичені. Шандос Б'юті, Шандос Б'юті, ну, ця королева, вона має не просто насичені і дуже-дуже запашні аромати, а вона має навіть шлейф. Тобто, якщо працювати десь біля неї, навіть трошки далі від неї, то шлейф ви чутимете саме від неї. Надзвичайно запашна красуня. Манстед Вуд теж має насичені пахощі, але все ж Шекспір мені пахне насиченіше, ніж Манстед Вуд, красуня. Spirit of Freedom теж пахне дуже-дуже-дуже міцно, але, знову ж таки, дещо уступає Вільяму Шекспіру. The Prince теж в мене з запашних, вона теж відносить до запашних. І я, як виходжу, я намагаюся постійно підійти до неї саме через її пахощі. Хоча, насправді, і квітка мені дуже подобається кольором, формою. Вона інша трішки форма, ніж Шекспіра, але колір теж дуже-дуже гарний і пахощі теж в неї дуже насичені і дуже чудові. Шартрез де Парм теж дуже запашна красуня. Насичені пахощі в неї. Отак. І далі йдемо до ще одної ароматної, надзвичайно ароматної. Це є Астрід Ґрефін фон Гарденберг. Просто теж от вона мені дуже пахне і зранку, і в обід, на сонці. Ну, такі от п'янкі просто пахощі, от я би їх прирівнювала, ну, це одні з найміцніших дійсно пахощів. Вільям Шекспір і її, поки що два, це таких просто найміцніших, найзапашніших сорти в мене троянд. Ще є Джюбілі Селебрейшн, вона має теж запашна-запашна, і в неї незвичні пахощі, тобто не такі, як Шекспіра, солодкі, такі аж п'янкі. В цієї вони будуть якісь більше пряні, але теж, ну, скажімо так, можливо, не всі люблять такі пахощі, можливо, це більш на любителя. Мені таке щось незвичне, оригінальне подобається. Але це все ж таки не така гама ароматів, та, як має Вільям Шекспір або The Prince.
Бріз парфум. Бріз парфум, от вона невеличка, я її тільки навесні посадила, але коли вона квітувала, вона вся була вже всипана квітами. Зараз теж досить немало, і вона ще, я надіюся, що ті всі пуп'янки проквітують. Ну, в неї теж шлейф, і вона теж просто неймовірно пахне. Дуже міцні пахощі, дуже приємні, не нудні, не приторні, а такі дуже-дуже приємні. Дуже вона мені сподобалась. Уявляю, коли вона виросте. І тут ще одна дуже запашна Домен Діт'є. Вона не має шлейфу, але от коли нюхати саму квітку, то теж вона має міцні, щедрі пахощі. Big Purple, до речі, та класика. Багато хто знає, що вона дуже ароматна і дійсно так є. Я дуже теж люблю нюхати цю красуню. Мір'ям дуже має міцні насичені пахощі. І я думаю, я не зрізала її, але мені здається, що якщо в вазу поставити букет, то вона теж так буде, ну, якби на всю кімнату буде чути її. Міцні пахощі, але та з капризних трішки. Індиголета теж дуже запашна красуня. Ептайт теж я люблю. Вони такі солодкаві, такі насичені-насичені. Але, ну, не цілий день, треба якось ще зловити, в залежності від сонця, можливо, от зловити в деяку пору він пахне, а в деяку не так насичено пахне. Ганна Київська. Так, зараз якось тут біля ельфа пролізу. Ганна Київська дуже запашна, дуже-дуже-дуже запашна. Просто теж люблю її нюхати. І ще є Summer Song. В нього, його пахощі, ну це щось. Там є якісь нотки, я не знаю, чи то карамельні, чи що, але вони мені неймовірно запашні. От я його люблю теж. Само собою, я його люблю за оцей цікавий колір, який буває такий насичений, насичено помаранчевий, але і теж я його полюбляю за його неймовірні ароматне його квітування. Так, що в нас тут? У нас там далі Night Owl, я вже теж згадувала, вона теж мені дуже-дуже подобається своїми пахощами і тим, що є від неї оцей шлейф, оця хвиля, я не знаю, до речі, можливо, шлейф, можливо, ми маємо якийсь аналог в українській мові більше наше, можливо, це якась хвиля. Був дощ вночі і потрусив дуже сильно, тому багато пелюсток нових. Краса. І мадам Кно, мадам де Кнор, ну це старовинна, це запашна, її прекрасно можна для якихось кулінарних цілей використовувати, але вона теж з дуже-дуже ароматних троянд. І ще є Фредерік Містраль, хоч він і квітує, це тільки друга квітка його, але я теж рознюхала, що він дуже-дуже ароматний, дуже запашний. Далі в мене є запашна Ані Дюперей. Ані Дюперей – це оця красуня жовта, цитринкова. В неї насичені, в неї колір такий цитриново-жовтий, і пахощі в неї дійсно такі насичені, насичені з цитрусами, з цитриновими нотками. І, як же ж не сказати, Рут 66. Я її теж полюбляю за такі, вони насичені, але вони не такі солодкі, не такі нудні, не приторні, а такі якісь більш, може, свіжі. Ну, цікавий, цікавий аромат, незвичний. Незвичний. Ну, і Midnight Blue, вона теж дуже пахуча, запашна і має, напевно, що теж якісь такі нотки прянощів. І біля неї Blue For You теж дуже-дуже запашних. Caroline Knight. Вона, до речі, зараз квітка їй зовсім інша, ніж першу хвилю. Але я вже теж, я постійно в всіх відео згадую, що я просто зачаровуюся її неймовірним ароматом. Неймовірний, неймовірний. От Summer Song дещо має схоже, але в них, хто з них, напевно, що десь є в батьках. Просто, просто неймовірні пахощі в Caroline Knight. Тут ще в мене є одна ароматна Blackberry Nip. Теж дуже пахуча. Дуже міцний, сильний, насичений пахощі. І ще тут росте теж одна запашна Клод Брасер. Ну, та, ця теж, до речі, коли от гуляти десь біля неї чи біля сусідніх кущів щось робити, то буде чути її шлейф, буде чути її аромат. Дуже-дуже насичений, можна зрізати собі в букети. Вона прекрасно для цього підходить, бо тому що високі, гарні, витончені пагони, переважно закінчуються на кілька квіток, 2-3. Є й по одній на пагін, але якщо хочеться собі, то ось дивіться, який кущ. Є де зрізати, є з чого зрізати і собі поставити, і милуватися. Оце такі мої топ, мабуть, не 10, мабуть, більше <laughs> найзапашніших троянд мого саду. Цікаво буде, які у вас. Діліться своїми, будемо надихатись один одним і колекціями, так, мінятися досвідом і якби вибирати, придивлятися собі нові сорти. Адже мусимо підтримувати і нашу економіку, наш бізнес, і наші трояндові господарства в тому числі. Адже якщо ми будемо хай 1, 2, 3 кущі, хто скільки може, хто скільки може по силах, хто скільки може по коштах, все ж таки те, що ми придбаємо кущі, ці всі гроші йдуть в економіку нашої держави, адже платяться податки, господарство мусить існувати, платити податки, а платити податки потрібно особливо зараз, бо в нас економіка, самі уявляєте, скільки в нас іде просто шалений, велика частина коштів йде на те, щоб ми чинили опір окупанту. Тому так.
Придивляємося до запашних троянд, шукаємо господарства і підтримуємо себе гарним настроєм, вірою в перемогу і позитивом, і такими от красунями, які милують не лише око, але й милують і тіло, <laughs> душу та своїми прекрасними пахощами. Вам же ж дякую. До наступних відео. Всім па-па!